Рад вітати всіх, друзі! Сьогодні у нас 18 листопаду, бройлерам 31 доба. Сьогодні вранці прокинувся і дуже схвилювався, тому як після вчорашньої атаки світла не було сьогодні. От. Бистренько прибіг сюди, думав, тут бройлер почав мерзнути, але ні. Навпаки, скільки зараз градусів?
21.
21 градус, це вже, бо провітрив. Було 24, вологість під 80 стояла. От. Тому в темпі вальса відкрив естественну вентиляцію, щоб тут йшов хоч якийсь воздухообмін, бо без принудительної тут геть гаплик. От. Тому, як би там не було, сьогодні у нас за графіком прибирання. Зараз прибираємо, замінюємо дерев'яну стружку на свіженьку. От. І будемо чекати світла, щоб включити нашу вентиляцію, витягнути, хай собі робить. От. Тому подивимося. Добре, що морозів немає. Буде морози, прийдеться якусь буржуйку робити. Але спасає те, що рятує нас те, що курник в гаражі, як не як своя атмосфера, свій градус, тепліше, ніж на вулиці. Ну і звісно, і тут ще тепліше. Тому от така от у нас вийшла, такий пташник у нас вийшов, таке приміщення. От. Тому давайте зараз приберемося та подивимося, що далі буде. Якщо температура не буде стрімко падати, буде держатися, то можливо я оці лампи інфрачервоні вже приберу, поставлю їх до наших несучок, а тут уже нехай, бо я бачу, їхньої температури хватає взагалі, щоб прогріти це поміщення. От я стою, навіть мені тут спекотно. Тому давайте подивимося, що буде далі. Ну що ж, друзі, прибрав я ту половинку, перегнав бройлера туди, посипав там дерев'яною стружкою та кліносаном. Зараз буду прибирати тут. От. Ну, неможливо, тут душно. Тільки стоїть двері зачинити, все. Дихати нема чим. Естественна вентиляція та, що є, її не вистачає для 50, ну навіть не 50, тут 48 голів. Вот.
Фух, тому без принудительної витяжки тут дуже-дуже поганенько. Тобто, ну, 73% вологи, ну, я вже відвик. Да, спочатку, поки я не настроїв вентиляцію, так воно і було. Але потім, коли я доробив вентиляцію, ну, тут більш було 67% вологи. Зараз, ну, зранку геть було 80%. А зараз трішки спало, бо двері туди-сюди, там, то все. Так, ну ладненько. Давайте будемо далі прибирати, та там подивимось. Фух. Так, ну що ж, друзі, поприбирали в курятнику, вже язик заплетається. Повітря стало значно свіжіше. Не такий тяжкий воздух. Зараз їм досиплю корму і піду далі займатися своїми справами. Незручно трішки самому це робити, але... Так, отут бачите, я трошки, ну, щось не видно, трошки облаштував годівниці, доварив ще такі електродики, щоб вони туди не залазили, не купались там. Так. Надо досипати, бо за ніч з'їли. Зараз досиплю. Та нехай собі їдять. Отак от і справляємось тут, коли нема світла. Ну, знову ж таки, думав, з відключенням світла у них тут буде дубак і будуть вони збиватися до кучі та й грітися. Але ні, їм тут зараз навпаки спекотно та й велика вологість. Ну нічого. Якось та буде. Будемо провітрювати чаще. Двері відчиняти та й провітрювати. Ну все, на цьому наше прибирання закінчилось. Тому давайте спостерігати далі. Так, друзі, настав вечір, <clears throat> вимкнули за графіком світло. Що хотів сказати. Тут у мене підсвітка працює. Трохи Трохи печально. Тому що тобто зранку виключили, десь в 11, ні, в 2 дали. За цей час цілий день витяжка працювала, знизила вологу до 67%. І тільки тут все налагодилось, знов пропало світло. І все. Зараз вологість опять підійметься. Ось я відкрив тут хвірточку. От. Нехай іде. Нехай іде свіже повітря. Ну, його, звісно, не вистачить. Так, що ми сюди вже переселили. Зараз світло включу своє на лобі. Сюди вже переселили назад наших пацієнтів. Ось головка. Ось він. Ну, вже тут йому краще. Вже біга, прига, чухається, тирсу кидає. Ну, так от. Це такі справи. Да. А далі передають ще морози, тому будемо думати якусь буржуйку ще в гаражі, щоб прогрівати гараж. Ну, подивимося, як воно буде. Тому до зустрічі, як то кажуть. Так, друзі, сьогодні у нас 20 листопада. Позривав я ковдри, поубирав на стиках скотч. От. Тому що зараз волога 80%. Світло то є, то немає. Вивітрюється вологість дуже повільно, а набирається дуже швидко. Тому було прийнято рішення убрати все цю ізоляцію нахрен. Отут ще повісив лампу, що підсушувала стінку, цей кут. Бо грешу на то, що тут у мене приточна вентиляція, холодний воздух заходить, ось осідає у вигляді конденсату на стінки приміщення. Фанера впитує в себе. Звісно, вона впитує в себе вологу і потім довше сохне, довше віддає. Тому вологість тримається. Скажу так, за почуттям, то тут зараз комфортно, дихати є чим. Але я думаю, це зайве. Тому як дуже велика Вологість. Градус, як ви бачите, вони підтримують його. Зараз я фонарик уберу. 22 градуси. От. Тобто зараз буду по кругу знімати всю ковдру, убирати весь скотч. Сьогодні ще й тепло і дощить на вулиці. Тому вологість збільшена. Тому зараз я приберу всю ковдру, познімаю увесь скотч і будемо вже дивитися, що воно покаже. Уже навіть додав отаку трубу каналізаційну, не знаю, це який діаметр, 110 чи яка, чи 160, мабуть, 160. Так, 160. Вот. Ну це не рятує, геть не рятує. Постав туди також кульвер, щоб витягував. Отак все зробив, провів до комп'ютера. Вот. Скрутив на горі ковдру, щоб вологість не скоплювалася, щоб уходила через ці щілини. Також пообрав скотч весь. От, ну подивимось, як воно буде працювати. Зараз ще оберу на задні стінки ковдру. Цю бокову, мабуть, ще трогати не буду. Подивимось. Подивимось по градусу, що вони дадуть бройлери, і по этому, по вологості. Тому що передають морози. О, морози передають, щоб не заморозити їх. Ну, я сумніваюся, що ми їх заморозимо. У нас немає таких зим вже останніми роками до мінус 10-20. Так, зараз лізу. От. Ну, тому зараз прибираю цю всю ковдру, нехай приміщення дихає. Може, такого скупчення вологості не буде. Давайте подивимось. Далі покажу, як до чого. Да, тут у мене скільки цей бройлер, стільки і іде переробки, переробки. Воно, інструмент, що не приберу, завжди накидаю. Ну, це отак от. Ну, давайте поїхали, подивимось, що воно покаже. Ну, вже вологість, воно буде видно чи ні? Уже вологість 79. О, віконце яке в нас чудове. Ну, погнали, поубираємо зайву вологу і вологу, зайву ковдру і подивимось.
Такі віконця можна спостерігати, <laughs> щоб не заходити. Фух. Так, ну що ж, друзі. Розкупорив я цей пташник, зняв ковдри по наружі, зняв скотч зайвий. Також я вже показував, лампу поставив, щоб підсушила цю стінку та підігрівала воздух. Волога нарешті почала падати, вже 77%. Ну, ще я грішу на те, що двері були відчинені, так як сьогодні на вулиці було тепло, плюс 12, але дощило, волога була, мабуть, в пташник попадало вологе повітря. Звісно, стінки, фанери поглощали цю вологу. Це тепер деякий час треба, щоб у нас пройшла волочність. І ще один бройлер у нас сьогодні уйшов, залишилось 47. Одного причавив, а у двох водянка. Бо сьогодні одного розрізав, а там води було геть. Це все із-за повишеної вологості було. Ну, я рад, що з іншими все добре, вони собі файно розвиваються, ростуть, п'ють, їдять. Поэтому все добре. Сподіваюсь, більше таких випадків не буде. Може, у них ще патологія якась була до цього, бо я ж говорю, нічого-нічого, і різко раз, і все. Ну, давайте будемо спостерігати далі. Так, друзі, сьогодні у нас 23 листопада, 36-та доба нашим бройлерам. Сьогодні що я зробив? Точніше, не сьогодні, а вчора. Уночі стукнуло, вирішив доростити трошечки їм приміщення. Зараз покажу. Поставив вже сюди ліхтарик. Ну, не ліхтарик, а лампочку, щоб у них було помірне освіщення. І отам отакий куточок я доробив. Вот. Так. Що сьогодні по волозі <clears throat> і по градусу? Градус сьогодні 18, 66 вологості. Тобто двері сьогодні на провітрення у нас.
Витяжки не працюють в плані примусово. І отут я лишив отакий отвір. От. І як я побачив, <clears throat> все це дуже хорошо спрацювало. Сьогодні не гудять ті кульвери, і птиця почуває себе більш комфортніше. Воно розселились по всьому курятнику. Бігають, стрибають, їдять, п'ють. Тому отак от. Нарешті у мене вийшло вологі знизити. А вже на вечір холодає, тому я ще не вирішив, мабуть, буду зачиняти двері на вечір, ну на ніч. Зачиняти двері та й включати все-таки ж витяжку, бо ночі хто його знає, як там буде градус, гараж охолоне, та й приміщення також. Як ніяк, закрите приміщення закрите. Тому на ніч, мабуть, я цю двірку закрою та відкрию наші приточні вентиляції. Отак я їх зробив. З обратної сторони заслоночка. От. Вага на сьогодні важили, вже не записали, <clears throat> точніше не схотіли знімати це, так як що не відео, то перевіс. Але ж, о чому тут маємо, зараз покажу. От. На паузу, кому цікаво, поставить. Ну, вага вже <clears throat> підходить у кого до 3, у кого вже за 3. Вчора всіх переважували, контрольний перевіс 35-та доба, 7 неділя, то були і навіть по 3,5 вже в 36-й день. Тобто їм ще до 20 днів їсти та рости. Отаке сьогодні у нас. Отакі сьогодні у нас зміни. Тому подивимося, як воно далі буде працювати.